Сьогодні нам передали лампу операційну, стаціонарну, безтіньову, сухожирова шафа велика для стерилізації інструментарію, апарат для розморожування плазми, холодильне обладнання, гідравлічні ноші і також тумбочки прикроватні, які потрібні у нас в відділенні реанімації, хірургії.
Маріупольський шпиталь розпочав працювати у Кіровоградській області. Його командир показує медичне обладнання, яке отримали від благодійників.
Від наших німецьких партнерів обладнання, яке потрібне нам для більш якісного надання медичної допомоги.
Каже, з Маріуполя не вдалося нічого вивезти. Дякує за поміч кропивницьким колегам та благодійникам. Подарований операційний стіл вже встановили у відділенні.
Відповідає абсолютно всім нормам, стандартам сучасної медицини, і він нам буде дуже сильно допомагати в нашій роботі в лікуванні наших поранених.
Міністерство оборони забезпечено обладнанням, яким необхідне, але, скажімо так, і допомога волонтерів теж буде дуже доречна.
У шпиталі працюють медики з Маріуполя і Кіровоградщини. Скільки їх евакуювалось, командир просить не називати. У Маріуполі госпіталь працював з 2020 року. 15 березня цього року російські військові скинули на будівлю авіабомбу.
До повномасштабного вторгнення Російської Федерації я працював у військовому шпиталі в Маріуполі. Після того, як він був зруйнований, зараз ми відновлюємо свою роботу в Кіровоградській області.
Нині у шпиталі працюють 4 відділення. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.